Сьогодні отримала нову лінійку чеського бісера. Це Permalux. Він ось тільки-тільки з'явився на українському ринку. Я замовила по п'ять грамів кожного кольору, на пробу, так сказати. І зараз вам покажу. Тут є дуже класні відтінки, які всі чекали. Якщо в нього стійкість буде супер-пупер класна, заявлена на сайті, до речі, двієчка. Тобто це класна стійкість, але, звичайно, треба буде ще всі ці кольори протестувати на всяк випадок. Ну, якщо вони будуть стійкі, то це супер, тому що, дивіться, що тут у нас є. У нас є рожеві відтінки. Це ж просто а, біль чеського бісеру, бо в ньому немає цих рожевих відтінків стійких, а тут, от дивіться, ось такі під Барбі кольори. Я сподіваюся, що камера вам передасть правильно. Більш світлий і більш темний. І ось такі, я б сказала, більш такі вони як коралові, але з рожевим підтоном. Ось такі рожеві. А, фіолетові, світлий та темний. Світлий та темний. Теж в натуральних кольорах немає фіолетових. Бускові. Світлий та темний. А, гірчичний. Ось такий світлий гірчичний. Він не блискучий, він взагалі весь бісер такий, як матовий. Але він не матовий, бо ще є матові аналоги ось цих самих кольорів. Такий от помаранчевий. Ну, до речі, помаранчевих досить багато. Цим вони не здивували. А ось персиковий. Ось такий персиковий. І такий ніби як трошки темніший персиковий. І ще більш темніший персиковий. Коричневатий. А, ой, оце, оце морська хвиля. Такий класний відтінок. Він, от дійсно морська хвиля. Він не синій, він зеленкуватим таким підтоном. Так, далі ось такі два зелених, бірюзовий і світлий, більш м'ятний навіть, я б сказала. Ну, сині відтінки тут, до речі, вони, мені здається, всі вони не здивували нас ними, тому що вони всі продубльовані є в натуральних кольорах. Синій, щось середнє між синім і блакитним, і блакитний. Я отак показую, щоб відтінок було краще видно.
Так, і ось такий сірий мокрий асфальт. І цей же сірий, але матовий. Дивіться, який він класний. І от, до речі, із матових аналогів тільки сірий поки що в Україні є. Але мають бути, якщо я не помиляюсь, всіх цих кольорів і матові ось такі аналоги. І дивіться, який крутий матовий колір. Було б дуже цікаво подивитися на ось ці матові теж. Так що ось такі новинки чеського бісеру. Буду все тестувати, пробувати. І якщо вони виявляться стійкими, то це буде дуже крута знахідка для квітів, бузок, троянди, маки, тюльпани. Все це можна буде робити за допомогою цих гарних рожевих бузкових кольорів і персикових.